Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 168 підручника 7 клас алгебра автора Олександра Істера. Переходимо до задачі. У нас така задача. Знайдіть число, половина якого разом з його третиною дорівнює 40. Як я люблю називати, це задачі на нехай. Нам треба щось позначити через х. Я відразу напишу розв'язання. Умову ви будете записувати відносно того, як пропонує вам ваш вчитель, тому я просто поясню, як її розв'язувати. Значить, нам треба щось позначити через х, тобто про що взагалі нічого не відомо. Знайдіть число. Яке число? Тобто, не розуміємо. Тому нам треба позначити це число через х. Тому і записуємо нехай. Нехай х – це дане число. Дане число. Тоді. Далі по алгоритму нам треба виразити через х всі останні невідомі. Дивіться, половина якого разом з його третиною. Ми можемо виражати або в десяткових дробах, або в звичайних дробах, але я розумію, що третину якби складнувато виразити у десятковому дробі, так? Розуміємо це, тому вибираємо звичайний дріб. Половина. Половина – це 1 друга. Якщо половина числа, розуміємо, щоб знайти дріб від числа, треба помножити на це число, так, за цим правилом. Тобто 1 друга х – це буде у нас половина, так? Половина. А третина – це 1 третя. Треба помножити на х, знову ж таки знайти дріб від числа. Так, це у нас буде третина. Прекрасно. Все виразили. Пишемо, складаємо рівняння. Складаємо рівняння. Так. Наше рівняння разом. Слово разом означає суму, додавання. Тобто, нам треба додати половину, додати третину, половину до третини. І це все у нас дорівнює 40. Ось таке рівняння нам треба розв'язати. Легенько, так? У нас до спільного знаменника Так, спільним знаменником у нас буде число 6. Так, у нас ділиться і на 2, і на 3. Допоміжні множники 6 поділити на 2 буде 3, 6 поділити на 3 буде 2. Так, перемножаємо. Ну, тут все легенько. 1 на 3 це буде 3х, так, плюс 2х дорівнює 40. Так, 3 плюс 2 – 5. 5х поділити на 6 дорівнює 40. Звідси 5х дорівнює 40 помножити на 6. Це знаходження невідомого діленого. Так, тому 5х буде дорівнювати 4 на 6 – 24, 24, 0, 240. Так, ну а звідси як невідомий множник. Треба 240 поділити на 5. І це буде 48. По суті, це і буде шукане число. Тому відповідь, як кажуть, згадуємо, що позначали через х, що у нас питалося, так? Це буде 48. Все, це буде розв'язок задачі. Дякую за увагу.